Це Artemka Vibe, психолог, адиктолог, неформал. І сьогодні тема – це релігійна адикція. Дуже цікава штука, насправді. Наткнувся на неї в одній з книжки по адиктології. Коротше, релігійна адикція – це компульсивна, неконтрольована залученість до якихось релігійних практик, вірувань, спільнот. Що тут ключове? Да? Вона виконує функцію психологічної регуляції, як речовина, як кокаїн, амфетамін, мефедрон. Вона призводить до порушення функціонування в житті. Це може бути соціальне, да, в соціальній сфері, в професійній, в психічній сфері. Тобто людина буквально страждати через це починає, але не може відмовитися. Да? Тобто зберігається залученість попри явну шкоду. Ключовий момент тут – це взагалі не про віру, це про патологічний спосіб використання цієї віри. Тобто треба розрізняти чітко, коли людина дійсно вірить, і це певний релігійний світогляд, і коли це релігійна адикція, і коли людина, да, уже в залежності від цього. В чому різниця? Здорова віра, віра в щось, в будь-що, да, і в Бога в тому числі, вона дає сенс, дає підтримку, тобто певна опора. Вона гнучка, вона не руйнує інші сфери життя, а доповнює, і вона може допускати сумніви. Тобто ти в концепції певної віри, певної конфесії все одно маєш критику і маєш десь не погодитися. Релігійна адикція, вона повністю ригідна, всеосяжна. Тільки так ти сприймаєш цей світ. От можна або з Богом, або я ніхто більше. Вона витісняє твою ідентичність. Людина стає повністю крізь призму віри і того, що вона чує десь у церкві. Да? Сумнів в релігійній адикції дорівнює гріху або катастрофи. Да? Дуже часто так працює сектантська певна, да, ідеологія. Які тут у нас механізми? Молитви, ритуали, откровення – це викид дофаміну, особливо при емоційному підйомі, екстазі, цій Божій присутності. Далі є негативне підкріплення, да, тривога, вина, страх. Людина виконує релігійну дію, їй тимчасове полегшення. Да? Так само, як алкоголь або при ОКР-компульсіях, теж така схожа оце негативне підкріплення. Є толерантність, да, потрібно більше молитися, більше поститися, служитися. Є абстиненція, да, тобто при відсутності релігійної практики у людини тривога, дереалізація, депресія, фрустрація і взагалі все погано. Да? Тому ось така цікава тема. Якщо вам було цікаво, пишіть в коментарях, зніму другу частину, бо тут є про що поговорити насправді. Я собі виписав, вау, скільки тез.